Добрий день, шановні гості! Рада вас вітати, що зібрались ви сьогодні весну зустрічати.
Гей, виходьте, любі, на свято.
В лісі, в полі, навкруги є у мене Хто це? Хто це спати заважає? Хто мене не поважає? Хто це? Що це в нашому лісі сталося?
Ми до вас з дарунком прийшли і хочемо його подарувати.
Раз, два,
три. Зимова кучугура розтає, а весняний
От так дарунок! От так так!
Даруночок до свята, скільки ж це салатів корисних можна приготувати. А знаєте, весненько, сонечко, є у нас мрія крилата. Ми хочемо, щоб у нас з'явились маленькі, гарненькі малятка.
Любити, голубити, тішити, ніжитись, годувати, доглядати. Ой, як же тільки хочеться до свята. На своїх маляток дочекатися, дочекатися.
Для того ми і прийшли до вас, щоб мрії здійснити і гарно порозважатись.
Оце так так.
Раз, два, три, капустинка оживи!
От так так! От так і так!
Сонечко на свято, золотими барвами, коли матусеньку, пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, крап, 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 крап. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Швидко розкривають, швидко закривають, наш позайчик у весні свої лапки піднімає.
Де завжди поруч дива казка країна, мене поклич назад, будь ласка, дитинства золоті літа, і мама зовсім молода.